Це той день, коли ми сміливо можемо казати «доброго дня» і взагалі не сумніватися в тому, чи можна казати «доброго дня», «доброго ранку» і «доброго вечора». Будемо сподіватися, сьогодні всі будемо один одному говорити. Знаєте, в багатьох інтерв'ю, отаких програмних, які з'являються в українському медіапросторі, часто задають питання: а що ви робили в ніч 24 лютого? Так? Які ваші були перші думки, які були перші дії? І мені здається, що вже варто додавати таке запитання: а що ви робили вранці 8 жовтня? І які перші думки були з приводу того, що відбулося? Як ви дізналися? От поділіться, тому що, вочевидь, це дуже важливий в історії протистояння з Російською Федерацією момент.
Момент комплексний. Нарешті виспався. Але важливо тут відмітити, що йдеться не лише про Кримський міст і початок бавовняної осені. У нас бабине літо перейшло в бавовняну осінь, яка, очевидно, завершиться тим, що ми приймемо на баланс України, повернемо от це наше бідолашне, залишене під окупацію кавунятко Херсона. Ми його повернемо, судячи з всього, до Нового року. Важливо те, що Кримський і його удар по ньому, який стався якби внаслідок, мабуть, гарної роботи прапорщика Звіздяєва. Я зараз до цього трошки повернусь, але сьогодні також стався удар по Іловайську. Це залізничний вузол. І ми бачимо, що є утруднене сполучення залізничне на тривалий період часу, а може і надовше, по Кримському мосту. Є удар по залізничному вузлу в Іловайську і фактично угрупування Мелітополь-Херсон, тому що гілка на Маріуполь, вона ще досі там щось заледве її полатали або й не долатали, ну і знову ж таки вона під ураженням може знаходитись. Тобто на Волноваху з Іловайська зараз буде після удара по цій станції утруднене сполучення, і в Криму теж утруднене, і угрупування військ, які знаходяться от Мелітополь-Херсон, можуть залишитись без палива. Без палива і без боєприпасів, які так само постачаються залізниці, тому що вся російська армія, вона надзвичайно сильно прив'язана до залізниці. А якщо залізниці немає, вона розбита, то вона стає от довгоочікувана бавовна. Тепер стосовно Кримського моста, треба зрозуміти, що по охороні виділено було порядка щось там 15 мільярдів рублів. І тим займається таке підприємство, у них така складна назва Федеральное государственное унитарное предприятие управления ведомственной охраны Министерства транспорта Российской Федерации. Но це все фігня, тому що насправді є замміністра транспорта Росії Олександр Суханов, прикомандірований до нього, до цього Мінтранса, працівник управління Т ФСБ, І безпосередньо він, очевидно, розбагатів ці дні, або розбагатіли його підлеглі, тому що він організував схеми, а невідомі ними скористались. Тому що справа в тім, що привітання Владимира Владимировича Ліліпутіна з осінньою бавовною сезоном сталося в ніч суботи з п'ятниці на суботу, близько 4-5 ранку. І це якраз саме 4-6 ранку, це якраз самий золотий час контрабанди по Кримському мосту. Найменший потік машин, втомлена зміна і мільйонні откати уйдуть. Відповідно, що ми знаємо точно, що з одного боку Кримського моста, наприклад, бензин коштує там 40 рублей, а з іншого 55. І на цьому заробляють дуже сильно. І бойові дельфіни, комплекси там «Бастіон», гелікоптери, центри ППОшники, це все прогавило, тому що, ну, достатньо було просто дати на лапу. От, і ми знаємо, що ця схема насправді почалася вже давненько, тому що, ну, це ж барин їде, ФСБшники ж їдуть, як же можна там проходити режим досмотру. Там же на Кримському мосту построєна була система контроля, там, металла, все оглядали. Ну, на цьому теж украли, і знову ж таки це прикривав прикомандіровані офіцери ФСБ до Мінтранса, перевірка, яка відбувалася в 21-му, 20-му роках. А в березні місяці, в березні чи в квітні місяці була теж історія, коли офіцер ФСБ, у нього таке прізвище Пожарський, з гражданкою Петуховою, на секундочку, хотіли проїхати по мосту без велика буча, що як це хочуть проїхати, а як? Він каже, я вас всіх посажу, я з управління ТФСБ. Його справді пропустили, потім відпустили, от так, як він і хотів. Тобто схеми корупції процвітали, і там, де у цих ідіотів ще вистачає С-300 або якихось комплексів ПВО, що завгодно, катерів ракетних захисту, бойових дельфінів, можливо, бойових медуз, бойових гнома, бо що Медведєва ж теж залучали до операції по захисту Кримського моста, він же ж он як грозився. Зараз, до речі, кажуть, відбулося підгоряння в районі Москви, і тактичний ректальний комплекс Медведя, він вилетів в сторону України, зараз десь буде, не знаю, може він висадиться прямо на Кримський мост, буде лагодить або щось затіє лихе. То, відповідно, а там, де працюють оці всі рештки былої воїнської слави російської армії, там просто спрацьовує російська корупція. Слава їй, слава прапорщику Звіздяєву, слава управлінню Т ФСБ і особисто замміністра транспорту Росії пану Суханову.
Ну, це, знову ж таки, повертаючись, пам'ятаєте, на початку війни, коли всі почали розуміти про цю корупцію російську, з'явилися повідомлення від наших чиновників, що зрештою після перемоги України треба буде нагороджувати російських там топ-корупціонерів, власне, за те, що вони ще тоді почали давно працювати на перемогу України. Ну, а якщо серйозно, а яка може бути зараз мотиваційна складова тих самих військових, які стоять на Херсонщині, військових Російської Федерації, я розумію, які це все бачать, вони читають ці телеграм-канали, вони розуміють, що Їхня внутрішня оборона навіть там проти диверсій абсолютно ніяка. І те, що їх рятувати у випадку котла чи напівоточення не будуть, вони вже це побачили на Харківщині. Чи можна очікувати, що там буквально там за день, два, три, чотири вони самі, ну, цей тактичний свій улюблений маневр перегрупування здійснять для того, аби щось в майбутньому захищати? Можливо, той самий Крим.
Однозначно, паніка в Криму, яка вже зараз відбувається, вона обов'язково, тому що Крим – це для них є їхній тил, і так вже прострілюваний все одно так чи інакше різними ударними засобами з українців або диверсійними групами, ну, партизан місцевих, так би мовити, не те, щоб там ССО, хоча хто його знає, куди наше ССО плаває і повзає, тут багато ще є до цього цікавих питань, які ми дізнаємося після війни. Але однозначно паніка в Криму, на глибоких тилових базах тих угрупувань, які воюють зараз в Херсоні, на моральному дусі скажеться. Але на моральний дух цих ідіотів покладатись не варто, варто покладатись на прості зрозумілі речі. Кількість боєприпасів і палива. А, так на секундочку ж. Окрім того, що залізнична гілка з боку Іловайська на Херсонський напрямок і на все угрупування на півдні. Мелітополі теж чекають, якби не тільки не кавунятко одне повернеться в склад України. Але ж важливо ще інше. Чому по Кримському мосту, наприклад, не пускали бронепоїзда? Тому що ми сьогодні бачили, що сталося там ще також, окрім підрива вантажівки, ще поруч загорілися 7 цистерн з паливом. А чому ж не бронепоїзд? У них ж два могучих бронепоїзда ще особисто спущених на рельси, я думаю, Леніним. І от оці от вони просто мощь Росії, от як діди воювали, бронепоїзди ж є в Росії. Чого ж вони не їздять по Кримському мосту? А виявляється, кількість палива, яка необхідна, щоб була перекинута по Кримському мосту з території Росії на територію Крима для забезпечення військ окупаційних на півдні України, не дозволяє використовувати бронепоїзда. Надто багато палива, надто багато цистерн, тому їздили звичайні вантажні потяги. Отже, їх зараз їздити не буде. Пароми, до речі, на паромах це вже не управління ТФСБ, якесь інше управління украло, но пароми мали запустити, зараз кажуть, там шторм, щось біда, но суть в тому, що з того, що я чув, сталося так, що з паромами теж якесь велике ганьбисько. Паромів у них недостатньо, або взагалі вони, може, не будуть, бо будуть там два повза, чого це дуже, дуже мало, а може і не будуть два повза, побачимо. Тому фактично постачання палива і боєприпасів утрудниться, а воно вже на даний момент було надзвичайно їм важливо в такому самому об'ємі, великому масовому. І це однозначно призведе до так чи інакше падіння морального духу, дезертирства командування. Ідіота лишать воювати, ну, тому що нам треба обмінний фонд, а офіцери будуть дезертувати, кадировці взагалі будуть тримати зараз оборону десь там в Керчі. І, в принципі, само собою, це прямо вплине на бойовий потенціал окупаційних військ, які ще залишились триматися на нашому солодкому правому березі.
Знаєте, яка думка ще вранці в мене виникла?
Справді дивувало, що ніхто з російських високопосадовців, там, на відміну від цього Кирієнка, боялися поїхати на схід. І всі ж чекали, що президент Путін має відповісти якось так, от Зеленський всюди приїздить, а Путін сидить і боїться до України приїжджати. Як ви думаєте, ну вони справді розуміли, що їхня розвідка, їхня внутрішня безпека справді працює, ну, дуже погано і реально, якщо би там Путіну хватило розуму, ну ми би хотіли, звісно ж, приїхати до Херсону, то могла статися бавовна прямо поряд, а може і з президентом Російської Федерації.
Я, дивіться, підтримую категорично, що Володимир Володимирович Путін нікуди не виїжджає, не виходить з підвала, і навіть уже його двійники, я так розумію, теж побоюються ходити, тому що двійники вже ж будуть валити як Володьку, і він розуміє, і вони теж це розуміють, і вони вже теж, мабуть, поменше пересуваються, вони кажуть, та ти двойник, іди на зустріч, він каже, да ну ти що, гониш, каже, і сам іди. Кажуть, ну, і тобто там проблеми, думаю, виникають певні в кремлівському цьому шалаші. Но я підтримую це рішення, що нікуди не висовується. Ми навіть вчора от з Алексом Сейнтом записали йому, от можете подивитися кожен на Ютубі, Карась і Сейнт, привітання Путіна з днем народження. І ми обов'язково вимагаємо від росіян руки геть від Кремля, залиште Путіна на посаді, тому що це найкращий президент в історії Росії. При ньому ну, українцям живеться найкраще. Тобто ніхто не зміг за 300 років настільки Росію опустити до свого великого уровня, як Путін. І от Кримський міст – це просто от уже як завершальний етап розриву здоровим глуздом. Однозначно Путін має лишатись, берегти себе, будь на посаді якнайдовше, тому що гірше нього нікого не буде. Тому я підтримую наміри безпеки Путіна, я категорично засуджую наміри Пригожина, Кадирова, щось там сміщать Шойгу, інших путінських цих прихіндіїв, щоб потім замах на самого Путіна зробити. Обов'язково треба, щоб він прожив якнайдовше, і Росія от повзла по цьому своєму прямому маршруту, от прямо от в руський мір якнайглибше.
Ну, тобто міняємо каденцію. Ми часто всі надіялися, що Путін пошвидше кудись дінеться, помре, але зараз бажаємо здоров'я. Володимир Владимирович.
Подовше, подовше. Бережіть себе, бережіть себе.
Говорить Великий Львів, передає, так. А про ядерний удар. От всі ж почали сьогодні знову говорити, їхні пропагандисти писати в своїх телеграмах, але тим не менше, знаєте, по суті ж, якщо логічно подивитися на цю ситуацію і на те, що відбувається на фронтах, ну, у Російської Федерації за великим рахунком не так багато шляхів. Шлях відвести війська і капітулювати. Ну, а другий шлях, оце найстрашніше, використання тактичної ядерної зброї. Як ви гадаєте, сьогодні ця ймовірність зросла чи навпаки зменшилась? Тому що вони ж також розуміють, що якщо можна підірвати Кримський міст, ну, то можна підірвати якийсь бункер.
Я думаю, що нам <laughs> таких речей очікувати не варто. Ну, <laughs> просто, ну, воно все йде вже до розв'язки. Ми вже бачимо до чого. В будь-якому випадку, якби, да, Збройні сили – це Збройні сили, і на землі тривають важкі бої, так чи інакше, тому що це залізо, це танки, і тут воно ніколи не буває просто. Але ми вже всі розуміємо розв'язку, бачимо вже строки, які озвучують нашим військовим командуванням, що приблизно, можливо, навіть до кінця весни вже буде повне повернення півдня України, і навіть вже йдуть розмови про Крим, про певні якісь терміни. Це каже наше командування, воно, як ми бачимо, багато чого вміє робити цікавого і веселого. І ми бачимо, що очікування ядерного удару так само досить низькі. Це стосовно того, що ми бачимо від нашого військового керівництва. Мої очікування на ядерний удар, я думаю, що в випадку застосування ядерної зброї це скоріше призведе тільки до того, що ті країни, які зараз знаходяться на низькому старті, щоб збагатити власні інтереси за рахунок дерибану туалетної федерації, тому що унітазу там немає, але корисних копалин там багато, територій теж багато, населення готове сторожити трубу, населення не створює проблеми якби колонізуючим цивілізаціям, тому що воно сильно пробухане, воно може тільки сторожити трубу, і тому якби проблем з якоюсь взаємодією там не буде. І я думаю, якщо настане якийсь момент використання хоч якихось там ядерних бомбочок, то, ну, маленьких, само собою, великих не буде, тому що ніхто не знає, що з цим після того далі робити. А чисто так нажать Путіну кнопку, бо він уже помирає раком, не дадуть, ну, вони так нажимають кнопку, йому так пальчик у нього заберуть, ФСБшники, кажуть: ні-ні-ні, уже все уничтожено, все уже згоріло, не надо, Володя, уже ми до вас нажали кнопку, всі умерли, все хорошо, давайте галоперидольчика і назад в бункерчик. От, то я думаю, що використання тактичної ядерної зброї, невеличких якихось бомбочок, воно призведе лише до того, що включиться значно більше гравців уже в прямий агресивний поділ Росіюшки. І, в принципі, вони самі зараз розуміють, що у них військова ситуація надто складна, і вони шукають шляхів замирення. Вони, в принципі, зараз не ця навіть мобілізація – це оборонна процедура для того, щоб вони ж з апломбом таким перед мобілізацією почали ядерною зброєю погрожувати і так далі, тому що вони сподівалися замиритися на оцих от високих нотах. Но цього не вийшло зробити після Кримського моста, після Харківського наступу, після зараз Херсонського наступу. Скоріше йдеться тільки про те, що, я думаю, в Кремлі зараз готується дворцовий переворот, чого робити не треба, тому що Володька должен сидіти подольше. Але готується дворцовий переворот і будуть назначені винуваті, і думають про те, якби, який розмір репарацій і кому платити, з ким якби сторгуватися, там, чи там це тільки Україні, чи там НАТО, чи тим, чи тим, от як з цього вирулить. Я не очікую ядерних ударів, або якщо очікую, вони будуть дрібного характеру, до якихось там колосальних змін на фронті, але відразу за собою потягнуть надзвичайно масштабні зміни відношення до Росії з боку інших держав, які підтримують нас і які всі мають до неї питання. Це вже озвучив, як в разі ядерного удару діяти зовсім інакше.
Таке більш філософське питання, але знаю, що ви також можете і на це відповісти. От як ви гадаєте, оці всі удари, які українські збройні сили завдають, це починаючи від крейсера «Москва», так, завершуючи Кримським мостом, не завершуючи, перепрошую, омовка, не завершуючи Кримським мостом, наскільки вони зараз загалом в російському суспільстві, яке так чи інакше буде продовжувати існувати, закладає іншу форму сприйняття українців? От не ту, яку їм закладали з радянських фільмів, що ми такі прості, дружні, але, знаєте, невисокоінтелектуальні їхні брати молодші, що зараз вони будуть про нас загалом сприймати нас як таку націю, яку, ну, просто краще не рухати. От наскільки це важливо, що зараз відбувається?
Ну, їм їхня політична інфантильність, от зараз ми як держава, вони почали відставати, якби, от як ми вже зараз точно знаємо, на розкоші минулого, тобто радянського цього спадку, цього, що було кров'ю і голодомором на вироблено цих танків, якихось цих от понтах російських, вони ще якось жиріли і думали, що вони там якесь государство. Зараз ми бачимо зграйку крадійкуватих безвольних карліків з купою комплексів, які не здатні до самокритики, іронії і до дорослого сприйняття реальності. Тому, коли ми їм надерли дупу, то вони це заявляють, що це було НАТО, це були марсіани і це весь світ. Вони вже об'явили, що проти них там коаліція, щось там 105 мільярдів землян і інопланетян воює, і от чи лише за рахунок цього 72-га бригада і 95-та і 3-й полк спецназу надерли їм дупу. Вони публічно ніколи цього не визнають, тому що, ну, якщо в них обвалиться повністю якби їхня пропаганда, тому вони придумають, що це все з ними коварне НАТО воюють. Але на кухоньках у себе і офіцерчики, офіцер'йо їхні вже давно плачеться, що так, те, що з ними робили українці, вони не бачили навіть в порнхабі. От, тому до чого це призведе? Ну, однозначно, що це буде остання війна от нинішнього формату Російської Федерації туалетної. Але ж Україна після цього буде йти рухатись далі. І однозначно ця воїнська слава Збройних сил України, народу України, вона нам ще дуже знадобиться для нашої от уже не другорядної, не такої, яку проситься кудись там через заднє місце залізти в Європу, а пустіть нас. А вже могутньої справді України нам ця репутація дуже знадобиться. І, як я вже неодноразово казав, після війни з Росією, після перемоги, після того, як будуть там колонізовані і налагоджені транспортне сполучення репараційного цього всього газу, нафти з території російських племен, то я думаю, українці дуже багато де світу знадобляться в якості ефективних от миротворчих операцій, тому що це зараз, мабуть, сама досвідчена армія в світі.
Будь ласка, от якщо говорити про військовослужбовців, що міняється після таких визначних подій психологічно, напевно, в першу чергу, тих, хто на фронті, ваших колег, після успіхів української армії, як змінюється сприйняття того, що відбувається на фронті? Чи зараз уже це не, скажімо так, не робить якихось таких гіперемоційних всплесків, тому що для тих, хто на фронті, вже все зрозуміліше, ніж нам тут, в тому ж Львові?
На фронті люди зазвичай, от з того, що я зустрічав, і от як ми себе почували завжди, треба дуже прості, якби зрозумілі речі, це підіймає бо виконуєш задачу. Якщо, звичайно, загальний фон і тебе певною мірою чи тяготить, чи надихає на те, щоб робити і приймати ті чи інші вчинки. Моральний дух надзвичайно важко, тому надзвичайно важлива річ, тому такі речі, такі перемоги, вони само собою закладають якби глибинні такі підвали оптимізму, надії, бадьорості, і вони дуже важливі. Але само собою, що солдати, дехто навіть до них до новин доходить там через там 3-4 години, тому що виконують задачі, їм просто треба знати, що все добре, що ми рухаємося по нашому плану. Зараз це так і відбувається, це дуже важливо. Але такого, щоб, скажімо, погані новини чи хороші новини десь там щось змінили на фронті, ну так не буває, тому що солдати виконують свої задачі тактичного рівня, з яких з мільйона цих задач і складаються великі перемоги. Той же самий Кримський міст, це була операція, мабуть, там, не знаю, там 20 офіцерів ГУР, а так скажуть росіяни, тому що ми насправді розуміємо, що це просто ФСБшники Путіна привітали з днем рождения, з днем корупції. От. Тобто кожен робить свою роботу, цю діляночку, і ти ніколи не знаєш, коли настанеться перемога, і ти ніколи не знаєш, наскільки цей вклад буде вагомим, ти просто маєш робити цю роботу. Тому я думаю, що наші солдати не відволікаються на новини, вони цьому радіють, це важливо, це закладає моральний дух, але вони просто роблять кожного дня свою важку роботу, тому що Кримський мост не Кримський мост, а у нас величезна лінія фронту, і там сотні тисяч звичайних українців виконують важкі задачі, сидять під обстрілами, наступають, ходять в розвідку, мерзнуть і воюють заради того, аби відбулася просто велика Україна, а Москва нарешті згоріла.
У нас за 5-7 хвилин очікується ввімкнення з Рефатом Чубаровим, головою Меджлісу кримсько-татарського народу. Зрозуміло, що з ним будемо про це говорити, але і до вас, пане Євген, хочемо задати це запитання.
Після сьогоднішньої атаки на Кримський міст навіть у найбільших скептиків з приводу того, чим і якою буде перемога України всередині нашої держави, ну бо це ж майже доконаний факт, що багато людей сумнівалися і сумніваються в тому, що там умовно вдасться звільнити Крим. От мені здається, що навіть ці скептики сьогодні мають розуміти, що Крим рано чи пізно буде звільнений, але він буде звільнений включно з тими мешканцями, які погодилися в тому числі жити з Російською Федерацією, які, можливо, навіть на референдумі у 2014 році голосували за входження Криму до складу Російської Федерації. Неможливо, а 100% такі люди знайдуться. І що з ними будемо робити? Чи ви вважаєте, що всі вони втечуть? Чи все ж таки хтось лишиться і спробує розвернути цю історію ще раз, тобто свого часу від України до Росії, до якої багато мешканців Криму були схильними, і також про це треба говорити і в 90-х, і в 2000-х роках, а от тепер, коли будуть заходити Збройні Сили України рано чи пізно, так, от як ви гадаєте, як ця історія буде розвиватися?
Ми прекрасно розуміємо, що російський народ – це не лише оте, от, що є руським міром, що погано пахне, а це й глина. Тобто не тільки якби руський мір, а ще й глина податлива. І у нас, крім того, що буде Кубань, у нас ще буде Білгород, Курск, всі ці республіки, племена чи тюрми, як ми їх будемо називати після того, як Росія розвалиться, будуть вимушені з нами взаємодіяти. Це будуть транспортні коридори, це будуть логістичні шляхи сполучення по репараційних матеріалах, корисних копалинах і так далі. На будь-якому випадку треба з цим населенням працювати. Я думаю, що тут СБУ справиться. Треба проголосувати за петицію, щоб Карасю поручили займатися міністерством підвалів. І все буде добре. В Криму, до речі, дуже багато населення справді чекає Україну, без всяких жартів. Але і треба так само розуміти, що після того, що сталося, ми не можемо допускати жодних помилок минулого і ніяких автономій, ніяких взагалі, в принципі, в Криму не може бути. Є Кримська область, вона буде звільнена. Це, до речі, от в тому числі до пана Чубарова. Треба розуміти, що ніяких автономій там, в принципі, не може бути. Крим – це є Україна, і тим людям, які ще зараз перебувають на території Криму, в тому числі татарам, ну, звичайно, треба більш активно долучатися до спротиву, тому що зараз це, ну, маловато і гнилувато з їхнього боку. Чекати, поки Збройні сили, поки от кращі сини України воюють на фронті і просувають свободу і унітази, і хороший інтернет мобільний в Крим, а сидіти там от і чекати, це якби трошки низько, тому жодних автономій. Кримська область буде звільнена, з усіма, хто там був, ми розберемося. Хто втече, ми все одно їх доженемо, тому що Там далі Кубань і Кавказ, там все одно будуть наші люди, все буде добре. За це не переживайте. Я вас переконую, що на території Росії ми знайдемо, і на території звільнених від окупантів землях ми знайдемо дуже багато людей, які з радістю будуть служити великій Україні, так само затято, як вони лизали зада от кремлівському карлику. Тому, само собою, ну, хтось посидить в тюрмах, мабуть, цих багато буде людей. Ну, посидять, вийдуть. Для Росії це ж природня штука. В тюрму посидів, вийшов, опа, Україна, клас. Це за це не переживайте.
Життя побачив.
От наші колоніальні адміністрації, вони всім впораються, все буде добре 100%. І мову вони вивчать реально за, я ручаюсь, за місяць. За місяць почнуть говорити крисіяні по-українськи всі.